У 1989 році компанія друзів відпочивала на невеличкій яхті поблизу містечка Тампа, що в штаті Флорида. 4 червня їхні канікули вже добігали кінця, тож вони повертались назад до порту. Судно проходило повз міст Sunshine Skyway, коли один з пасажирів помітив, як у воді плаває щось дивне. Він покликав інших поглянути. Друзі усвідомили, що дивляться на тіло. Спочатку вони подумали, що це потопельник, але, придивившись уважніше, зрозуміли, що шия невідомої жінки стягнута мотузкою, а на іншому її кінці був прив'язаний бетонний блок. Того дня поліція отримала аж 3 виклики стосовно оголених тіл, що плавали у мексиканській затоці. Руки та ноги всіх трьох жінок були зв'язані, роти заклеєні скотчем, а до шиї примотаний блок з бетону, який мав назавжди приховати сліди злочину. Їх виловили з води приблизно у 4 кілометрах одне від одного. За час тривалого перебування у воді тіла роздулись так, що баласт вже не міг втримати їх на дні затоки. Та й визначити особу суто по зовнішньому вигляду стало неможливо. Звичайно, жодних документів при них теж не було. Розтин виявив, що всі три жінки були живими, коли їх зв'язаними скинули у воду. На деяких з них залишились ювелірні прикраси, тож, вочевидь, вбивцю цікавили лише їхні тіла. Але всі інші можливі докази вода, на жаль, змила. Ця справа могла бути ніколи не розкритою, оскільки довгий час у поліціянтів не було жодної зачіпки. Вони кілька років ходили по колу, доки одного дня не вирішили мислити нестандартно. В маленькому містечку Вілшір, що в штаті Огайо, проживало всього 600 осіб. Переважно місцеві були завзятими робітничими. Більшість з них мали своє господарство і займались фермерством. Також жителі Вілширу просували свій невеличкий бізнес або працювали на фабриках день і ніч, щоб годувати сім'ї. Часи були не найкращі, і родина Роджерс це відчула на собі у повній мірі. На момент подій 36-річний Хел Роджерс був фермером, а його дружина Джоан допомагала у господарстві та працювала на одній з місцевих фабрик. Подружжя мало двох доньок – Мішель, якій було 17, та Крісті, молодшу за неї на 3 роки. Як це часто буває, Джоан та Хел познайомились ще в школі. Вони були зовсім не схожі за характерами. Хел вирізнявся красномовством та був доволі товариський. Хлопця вважали душею компанії, а от Джоан була досить закритою дівчиною. Та вже напередодні випуску зі старшої школи Джоан дізналась, що вагітна. Пара одружилася одразу після закінчення навчання і переїхала до затишного містечка Вілшир, яке вважалося ідеальним місцем для родини. Молоді батьки багато працювали на власній молочній фермі, але їхні справи йшли все гірше. Це стало величезним викликом, оскільки в них народилася ще одна дитина. Грошей катастрофічно не вистачало навіть на речі першої необхідності. Джоан була вимушена піти працювати на фабрику у нічну зміну.
Коли доньки підросли, то почали допомагати батькам. В їхній родині завжди намагались тримати позитивний настрій та долати перешкоди разом. Проблеми з фінансами не стали перепоною для того, аби в будинку Роджерсів панувала любов та затишок. Мішель та Крісті були популярні в школі, як їхній батько свого часу. Вони легко заводили друзів завдяки своїй харизмі та навичкам комунікації. Та біда не хотіла полишати цю родину. Одного дня Мішель наважилась розповісти батькам, що вже протягом 3 років її власний дядько чинить над нею наругу. Він весь час залякував бідну дівчину та погрожував вбивством, якщо вона відкриє рота. Та Мішель більше не могла терпіти ці пекельні знущання. Брат Хела на ім'я Джон проживав у своєму трейлері біля будинку Роджерсів. Вони люб'язно відкрили йому двері своєї оселі, щоб у чоловіка був доступ до всіх важливих для життя зручностей, а він відплатив їм такою монетою. Довести провину Джона було неважко, адже чоловік зберігав у своєму трейлері фотографії оголеної Мішель. Справедливість була встановлена, і його запроторили за ґрати. Та шкода, яку він наніс дівчині та всій її родині, була величезна. Мішель була травмована і більше не могла проговорювати те, що з нею сталося. А батьки неймовірно картали себе за те, що не бачили, який жах відбувався у них перед самим носом. Хелу було дуже важко жити з розумінням, що його рідний брат, людина, яку він любив, який все життя довіряв, так вчинив з його дочкою. Він зненавидів Джона всією душею і зізнався дружині, що залюбки обірвав би його жалюгідне існування, якби той вже не сидів у в'язниці. Ця ситуація породила ворожнечу між Хелом та його матір'ю, яка вважала, що Мішель маленька брехуха, яка звела наклеп на дядька. Наявність інтимних фотографій дівчини її чомусь не переконала, і бабуся сліпо вірила, що її син Джон не здатний на таке. Жінка не тримала свої думки при собі і розносила цю інформацію по всьому містечку, намагаючись відбілити ім'я Джона. Її дії ще більше шкодили родині, а особливо психіці Мішель. Через неприємні плітки, що ширились містом, та через надлишок уваги до їхньої родини, вони хотіли просто втекти подалі від усього цього. Та насправді Роджерси ще ніколи не покидали свого містечка. Подружжя завжди було заклопотане роботою, вихованням дітей та справами на фермі. Полишити таке велике господарство бодай на короткий проміжок часу було доволі непросто. Але ситуація, що склалась, змусила їх задуматись над тим, що родині потрібен відпочинок. Хел запропонував Джоанні забрати дівчат у відпустку до сонячної Флориди. Сам він вирішив залишитись вдома та продовжувати займатися хазяйством. Коли цю ідею озвучили донькам, вони були в захваті. Мішель та Крісті ще ніколи не бачили нічого поза межами Вілширу, тож поїздка до іншого штату стала для них подією життя. Це була суто дівчача пригода, під час якої вони зможуть побачити нові місця, попліткувати, позасмагати та насолодитися різноманітними розвагами. Вони почали планувати свою поїздку від маршруту до фінансових витрат, які можуть виникнути у них під час канікул.
26 травня 89-го року Джоан, Мішель і Крісті вирушили у дорогу на своєму блакитному авто, бо квитка на літак вони собі дозволити не могли. Джоан провела 8 годин за кермом до Джорджії, де мала бути їхня перша зупинка. Там сімейство зняло номер у мотелі, щоб перепочити та зранку вирушити далі. Все йшло за планом. Мати та двоє доньок дістались Орландо, що у Флориді, та звідти зателефонували Хелу, аби сповістити його про це. Джоан зв'язувалась з чоловіком час від часу та ділилася новинами та планами, щоб той не хвилювався. Всі троє насолоджувалися чудовими канікулами, яких так довго чекали. Катались на атракціонах, відвідували зоопарки, музеї та просто гуляли вулицями, смакуючи місцеву їжу. 1 червня Джоан, Крісті та Мішель вирушили до міста Тампа, щоб відвідати тамтешній парк розваг. Це мало стати останньою зупинкою перед поверненням додому. Вже 3 числа вони мали обійняти Хела, який дуже за ними скучив. Та всі троє просто зникли. Батько сімейства не знаходив собі місця від хвилювання. Чоловік заспокоював себе тим, що дівчата захопились канікулами і захотіли продовжити їх. Та вже 6 червня Хел звернувся до поліції з заявою про зникнення дружини та двох дочок. Тим часом в одному з мотелів Тампи покоївка повідомила менеджеру про своє дивне відкриття. Жінка прибрала номер 251 ще декілька днів тому, а зараз повернулася, щоб знов помити все як слід та забрати постільну білизну на прання. Вона помітила, що в кімнаті наче ніхто й не жив весь цей час. Менеджер викликав поліцію, щоб ті оглянули номер. Та копи не виявили нічого кримінального. Кімната дійсно була чиста. Випрані рушники лежали на своїх місцях, ліжка були акуратно застелені, а валізи стояли так, як покоївка бачила їх востаннє. Поліціянти перевірили, на кого був зареєстрований номер, і таким чином з'ясували, що тут зупинилися Джоан Роджерс та дві її дочки. І вони вже у розшуку. Згідно записів у реєстраційному журналі, родина прибула 1 червня. Проте, схоже, що жодного разу так і не ночувала в мотелі. Під час перегляду особистих речей, що залишились у кімнаті, поліціянти знайшли фотоапарат. Знімки на ньому стали провідником для слідчих, щоб збагнути, як пройшли останні дні Джоан, Мішель та Крісті. Світлини детально розповіли історію їхніх веселих канікул. Нічого незвичного на зображеннях помічено не було. На одному з останніх знімків Мішель знаходиться в цьому номері. На ній був купальник, і було схоже, що дівчина розпаковувала свою валізу. Інша фотографія була зроблена з вікна. На ній виднілися затока та дерева. Поліціянти обшукували найближче до мотеля територію і невдовзі натрапили на блакитний седан, що за описом відповідав машині Джоан Роджерс. Автівка стояла припаркована біля невеличкого доку, приблизно за 1,5 кілометри від тимчасового житла родини. Зовні вона була ціла, і жодних ознак злочину поліціянти на ній не знайшли.
Вони зосередилися на пошуках у цій області. Це був громадський док, де кожен, хто мав човен, міг пришвартуватись там і виходити в затоку, коли заманеться. Також туристи могли орендувати там невеличку яхту для відпочинку на воді. Ні дівчат, ні їхньої матері поблизу не знайшли. Потрапивши всередину машини, слідчі виявили на підлозі пару брошур з нотатками від руки на кожній з них. Згодом під час аналізу виявиться, що на першій листівці сама Джоан написала маршрут, як дістатись причалу, де згодом знайшли її авто. Внизу з правого боку вона додала примітку «біло-блакитний». А на іншій, невідомо чиєю рукою, була написана адреса мотелю, де жінка з доньками знімали номер. Почерк був нетиповим. Схоже, що його власник любив вирізнятись. Посеред слова він писав велику літеру «Т». Однак це була не єдина характерна особливість. Підозрюваний писав літеру Y декілька разів на цій короткій записці, і щоразу вона виглядала інакше. Також при детальному дослідженні на цьому папері було виявлено частину відбитка долоні. Аналізуючи запис Джоан, слідчі дійшли висновку, що на причалі біло-блакитним міг бути саме човен. Хтось запросив її та дівчат на це місце і дав чіткі вказівки, як знайти та розпізнати судно. Тільки пару днів тому з цієї затоки витягли три невідомих жіночих тіла. І схоже, що пазл щойно склався. Жертвами цілком могли бути Джоан, Крісті та Мішель Роджерс. Цю страшну знахідку не пов'язали із цією справою одразу, оскільки тоді ще ніхто не знав про трьох зниклих туристок, та їхні тіла виявили аж за 40 кілометрів від мотелю, в якому вони зупинились. З часом припущення поліціянтів таки підтвердились. Відбитки пальців, виявлені в номері мотелю, були порівняні з відбитками знайдених тіл, а після дослідження стоматологічних карт було отримане остаточне підтвердження їхніх осіб. Весела подорож мала б збадьорити їх та змусити забути про жах, через який їхній родині довелось пройти. Але за страшною іронією долі у Тампі їх спіткала ще більша біда. Коли батько сімейства дізнався, що його дружини та дочок більше немає серед живих, він був розбитим. Довгі роки Хел звинувачуватиме себе за те, що його не було поруч. Якби він поїхав разом з ними, цього б ніколи не сталося. Так думав він. Інформатор сповістив слідчу групу про те, що на тому доці один чоловік вів нелегальний бізнес. Він возив туристів на своєму катері дивитись на захід сонця. Його ім'я Джейсон Вілкокс, і, що важливо, його судно було пофарбоване у білий та блакитний кольори. При перевірці Джейсона слідчі з'ясували, що той вже мав кримінальне минуле. Чоловіка судили за напад при обтяжуючих обставинах, і він відсидів свій термін у в'язниці. Вілкокс проживав за 8 кілометрів від доку, і на території його помешкання знайшли такі ж бетонні блоки, які були прив'язані до трьох жінок. Чоловік заперечував свою причетність до вбивств, а поліціянти не могли знайти більш вагомих доказів, щоб висунути йому звинувачення.
Навіть щоб отримати зразок його почерку, слідчим потрібен був спеціальний ордер. Та зрештою Вілкокс пройшов поліграф, а також знайшли свідки, що підтвердили його алібі на день вбивства. Тож чоловік залишився на волі. Поліціянти неначе ходили по колу, намагаючись з'ясувати обставини, при яких загинули три молоді жінки. Через відсутність підозрюваних вони перевіряли Хела Роджерса, бо звернули увагу на його беземоційність в момент подачі заяви про зникнення родини. Можна лише уявити біль чоловіка в той період. Він не тільки втратив родину, але й мав доводити, що нікого не вбивав. На щастя, у чоловіка було алібі. Він постійно працював на фермі, і на приготування їжі йому вже не вистачало сил. Тому чоловік ходив поїсти до місцевих закладів. Хела постійно бачила жителя міста, тож поліціянти швидко виключили чоловіка зі списку підозрюваних. Вілшир гудів від новин про те, що спіткало родину Роджерс. Це була величезна подія для їхньої крихітної громади. Та це були згуртовані люди, які підтримували одне одного у будь-яких ситуаціях. Тож Хел не залишився сам на сам зі своєю бідою. А тим часом поліція відчайдушно намагалась вийти на слід звіра, що у такий жорстокий спосіб обірвав життя невинних жінок. У копів не було жодної зачіпки, яка б могла вивести їх на вбивцю, крім того невеличкого клаптику паперу з текстом. Проте вони не мали жодного підозрюваного, аби порівняти його почерк з наявним зразком. У Тампі мати власний човен було звичною справою, тому вирахувати, кому саме належало те біле-блакитне судно, було надважкою задачею. Тим більше, що злочинець вже міг поїхати з міста. Фото трьох жінок були розміщені на великих білбордах з закликами допомогти слідству за винагороду у 25 тисяч доларів. Дзвінки надходили, але отримана інформація нікуди не вела. Люди просто хотіли заробити на чужому горі. Коли канадка на ім'я Джуді Блер подзвонила у відділок, ніхто вже не очікував почути щось корисне. Але дівчина дійсно мала вагомі свідчення. Побачивши, що жертви зазнали наруги, вона вирішила, що треба поділитися своїм жахливим досвідом під час відпочинку у цих краях. 24-річна Джуді розповіла, що поїхала у відпустку разом з подругою Барбарою. В місцевому магазині вони познайомились з чоловіком, який назвався Дейвом Познером. Він був доволі компанійський та викликав довіру. Сказав, що місцевий і працює підрядником, встановлює алюмінієвий сайдинг. Вже ввечері того ж дня вони разом випивали у затишному закладі, і в ході приємної розмови Дейв запросив обох провести час разом на його човні. Запевнив, що часто возить туристів у затоку задля розваги. Жінки сказали, що подумають над його пропозицією, і, повернувшись в свій номер мотелю, почали обговорювати нового знайомого та його пропозицію покататися ввечері на човні. Джуді хотіла піти, а її подруга – ні. Коли Джуді приїхала у призначене місце сама, Дейв був помітно розчарований та все ж запросив жінку на борт.
Як тільки вони опинилися подалі від берегу, а навкруги була лише вода, Дейв почав схиляти Джуді до сексу. Спочатку він робив це м'яко, але коли побачив, що жінка не зацікавлена спати з ним, Дейв став агресивним та дістав ножа. Сказав, що викине її за борт до акул, якщо не перестане пручатись. Джуді плакала та просила не робити цього, адже вона не займана. Проте чоловік тільки зрадів, почувши це. Того вечора він скоїв наругу над Джуді, після чого схилився за борт та повернув вміст свого шлунку в воду. Незрозуміло, чому саме Дейва знудило. Напевно, від самого себе. Чоловік дочекався, коли стемніє, та повернув свою жертву на берег. Джуді сказала, що після цього випадку зверталась до поліції, але припустилась помилки, прийняла душ після злочину, тому ніяких доказів на ній не залишилось. Молода жінка сказала, що їй вдалося повернутися живою тільки тому, що її подруга бачила цього чоловіка, а він не хотів залишати свідків. Опис човна, який надала жінка, збігався з тим, який розшукувала поліція. Дівчині показали фото першого підозрюваного, Джейсона Вілкокса, і Джуді сказала, що це не він напав на неї. Вона також працювала з художником і допомагала скласти фоторобот нового підозрюваного. Ескіз опублікували в газетах, а також показували на телебаченні. Дзвінки до відділку надходили часто, бо людям здавалось, що чоловік на фотороботі видається їм знайомим. Також багато звернень було стосовно біло-блакитного катеру, адже такий колір був доволі розповсюджений. Поліціянти мали дослідити кожну з заяв. Перевірку пройшли 800 різних чоловіків. Масштаби роботи правоохоронних органів просто вражали, та справа все одно залишалась холодною. Так минуло 3 роки. Групу слідчих замінили на нову, сподіваючись, що вони поглянуть на цю справу свіжим поглядом і зможуть зсунути її з мертвої точки. Але нова команда за рік роботи також не отримала жодних успіхів. Це був повний провал. Втрачати було вже нічого, тож деякі слідчі вирішили, що настав час мислити нестандартно. Вони не сильно вірили у те, що їхній задум спрацює, однак вирішили спробувати. Так, на 5 білбордах серед міста, де всі звикли бачити рекламу, з'явились банери, на яких був показаний аркуш паперу з почерком вбивці та прохання до громади ретельно придивитись, чи не впізнають вони, кому саме він може належати. Грошова винагорода залишалась та сама. Це був перший випадок, коли поліція розміщувала подібні оголошення на білборді. І диво сталося. Не пройшло й доби з моменту розміщення, як до відділку подзвонила жінка на ім'я Джо Енн Стефі. Вона якраз проїжджала повз білборд і мала на руках документ, який заповнив її новий підрядник. Почерк був неймовірно схожим. Опинившись вдома, схвильована жінка одразу почала порівнювати документ з опублікованим поліцією клаптиком паперу. Жінка згадує, як в неї затремтіли коліна вмить, коли вона зрозуміла, що найняла серійника. Вона була впевнена, що це одна й та сама рука.
Поліціянти негайно перевірили цю заяву. Їхній підозрюваний теж говорив Джуді, що працює підрядником. Та насправді його звали не Дейв Познер, а Оба Чендлер. Джоен сказала, що 43-річний чоловік здався їй дивним та наче невпевненим у собі. Він уникав зустрічатись з нею поглядом, і вона сумнівалася в тому, чи каже він їй правду про себе. Коли аналіз почерку виявив збіг, слідчі зраділи, що нарешті вийшли на вбивцю. Вони також показали його фотографію серед п'яти інших Джуді Блер, і та без вагань вказала на підозрюваного. Оба Чендлер народився в місті Цинциннаті, штат Огайо, у сім'ї, де було п'ятеро дітей. Хлопця назвали на честь батька, і молодший був дуже до нього прив'язаний. Та коли Обі було 10, його тата знайшли в петлі. Чоловік вкоротив собі віку в підвалі їхнього житла. Це була величезна травма для маленького хлопчика, і він не зміг змиритись та пережити утрату. Під час похорону Оба стрибнув у могилу за батьком в момент, коли труну вже засипали землею. Історія його численних злочинів почалась з ранніх років. В 14 хлопець вже почав викрадати машини, за що був арештований аж 20 разів. Роками пізніше Обу звинуватили у низці злочинів, включаючи зберігання підроблених грошей, крадіжку зі зламом, викраденні та збройному пограбуванні. Разом зі спільником він вдерся в дім подружжя та, погрожуючи зброєю, знущався над обома. Оба наказав спільнику зв'язати хазяїна будинку дротом, а сам відвів жінку до спальні, роздягнув до спідньої білизни, зв'язав та тер об неї дуло пістолета. Коли вони закінчили, то пограбували будинок та втекли. В його особовій справі є записи про здійснення двох наруг над жінками. Чоловіка також затримували, коли він задовільняв себе на вулиці, підглядаючи у вікно дівчини. Коли Чендлер вбив Джоан, Мішель та Крісті Роджерс, він вже був одруженим. Чоловік мав восьмеро дітей від різних жінок. Після скоєння злочину він швидко продав свій човен та переїхав разом з родиною у Порт Оранж поблизу Дейтона Біч. Коли Чендлера затримали, то взяли його відбитки для експертизи. Тестування виявило збіг його долоні з тим зразком, що лишився на папері з адресою мотеля. Йому були висунуті звинувачення у викраденнях та вбивствах першого ступеню. Оба Чендлер підтвердив, що зустрічав цих жінок у Тампі. Сказав, що вони заблукали, тож він підказав їм шлях до найближчого мотелю і більше ніколи їх не бачив. Чоловік запевняв, що виходив у затоку на своєму човні лише на самоті. Визнав, що був у Тампа-Бей тієї ночі, а додому повернувся пізно через те, що двигун не запускався. Начебто був витік бензину, і чоловік викликав морський патруль на допомогу. Але ті не приїхали, і він мав полагодити все сам за допомогою скотча. Насправді поліція мала записи трьох телефонних дзвінків з його човна на берег в день вбивства, а підтверджень того, що Оба звертався до берегової охорони чи морського патруля тієї ночі, не знайшлось.
На судовому засіданні був присутній механік. Під час свідчень він сказав, що пояснення Чендлера щодо усунення витоку бензину з судна були нереальними, оскільки паливопроводи в його човні спрямовані вгору. Витік міг би розбризкувати паливо в повітря, а не в човен, і бензин розчинив би клейку стрічку, якою Чендлер начебто стримував витік. З друзями Оба був більш балакучий, тож знайшли свідки, які спростували заяви чоловіка про те, що він виходив в затоку сам. Вони розповіли, що чули від нього історію, як той відпочивав на судні разом з трьома дівчатами. Джуді Блер також дала свідчення під час судового розгляду справи, щоб допомогти встановити схему нападу та показати схожість між двома злочинами. Дочка Чендлера на ім'я Крістал Сью Мей розповіла про свою розмову з батьком незадовго до арешту. Чендлер поділився з нею своїми страхами. Сказав, що боїться повертатись до Тампи, оскільки там вбив трьох жінок. Це було просто вибухове зізнання. Схоже, він дійсно відчував, що скоро потрапить в поле зору поліціянтів, що навіть розповів про таке дочці. Джоан Роджерс дійсно заблукала у незнайомому місці. Вона була за кермом авто і підглядала у брошуру, сподіваючись, що зможе зорієнтуватись. Та все ж вирішила зупинитись та запитати дорогу у незнайомця. На жаль, ним виявився Оба Чендлер. Він написав їй, як проїхати до мотелю, та, побачивши трьох туристок в одному авто, вирішив люб'язно запросити їх на свій човен. Оба дійсно вмів переконувати та викликати довіру до себе, адже жінки, які бачили його вперше, охоче погодились продовжувати спілкування і відпочити разом. Джоан прийняла запрошення та записала, як дістатись його біло-блакитного човна на іншій брошурі, яка була під рукою. Остання фотографія, на якій Мішель дістає речі з сумки, говорить про те, що дівчина вже збиралась іти відпочивати на блакитно-білому судні на заході сонця. Власне, цей захід вони також встигли сфотографувати, перш ніж піти з номеру мотеля, в який вже ніколи не повернуться. Приблизно о 9 вечора жінки ступили на борт човна душегуба. Вони відпливли подалі від берегу точно так само, як у випадку з Джуді Блер. Куди не глянь, скрізь вода. Жодна з них не вміла плавати, тож тікати нікуди. А поруч чоловік, який погрожує зброєю. Деталі того, як саме все відбувалось на човні, невідомі, та оскільки тіла усіх трьох знайшли зі зв'язаними руками та ногами, то він все робив однаково з кожною з них. В нього були три шлакоблоки, які, вочевидь, він підготував заздалегідь. Тож жінки, очі яких залишились незав'язаними, могли бачити весь жах, що надалі відбуватиметься з ними. Дуже страшно уявляти, що відчувала кожна з них в той момент. Бачити, як гвалтують твою близьку людину, і розуміти, що це кінець. І ти не в силах нічого зробити. Це останній досвід на землі, бо очевидно, що ніхто з вас живою не залишиться.
Чендлер скоїв наругу над ними, прив'язав бетонні блоки до шиї кожної з них і по черзі викидав у воду ще живими. Страшний злочин чоловіка, що мав бути назавжди похований на дні мексиканської затоки, буквально сплив назовні. Відбулося це через те, що від досить високої температури води тіла дуже сильно роздуло. У 1994 році Обу Чендлера було засуджено до смертної кари. Протягом майже 20 років, що він просидів у камері смертників, його не навідала жодна людина. До нього прийшли лише ті люди, які хотіли побачити, як буде страчено жорстокого монстра, що так і не визнав своєї провини і не проявив жодного каяття у скоєному. Серед присутніх не було Хела Роджерса. Чоловік не захотів приїхати та дивитись, як помирає вбивця його родини. Він обрав провести той день вдома на фермі в оточенні своїх песиків. 15 листопада 2011 року вирок було виконано за допомогою ін'єкції. Останніми словами Оби Чендлера перед смертю були «Поцілуйте мою рожеву дупу». Через 3 роки після страти за допомогою ДНК-технологій Чендлера було визнано причетним до ще одного вбивства у Флориді в 90-му році. Жертвою була 20-річна Евеліс Беріос Бегарісе, яку виявили задушеною та зґвалтованою в Корал Спрінгс. Востаннє дівчину бачили в торговому центрі Sawgrass Mills. Там Івеліс працювала в магазині спортивних товарів. Коли вона не повернулась додому, її чоловік пішов у торговий центр і знайшов її автомобіль з порізаними шинами. Вважається, що Чендлер спостерігав за майбутньою жертвою протягом 2 днів, а потім порізав їй шини, щоб під виглядом добропорядного незнайомця запропонувати допомогу. Через 3 години після того, як дівчину оголосили в розшук, її тіло знайшли під поштовою скринькою біля будинку. Івеліс виявили двоє чоловіків, які поверталися додому з риболовлі. Тіло дівчини було оголеним, на зап'ястях і ногах були сліди від пластикових стяжок, а на її волосі виднілась клейка стрічка. Її справа вважається розкритою, але правоохоронці по всій Флориді продовжують розслідувати інші схожі випадки в районах, де проживав звір на ім'я Оба Чендлер. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається наш контент, підпишіться, будь ласка, на канал та натисніть дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових відео. Дякуємо всім спонсорам та спонсоркам за фінансову підтримку каналу. Якщо маєте бажання долучитись до спонсорства, у описі під відео є посилання. До зустрічі у новому відео!